Лесю, а ну йди гратися зі мною.
Зараз не можу, Миколко, я читаю.
І мені читай.
А ти хіба хочеш послухати мій віршик?
Ну, звичайно, читай.
Ой, летіла зозуленька через сад, через ліс, та й сіла на калиноньку, та й закувала, як гість.
Гарно. А про що це віршик?
Про зозулю, яка прилетіла і співає свою пісню.
А що вона співає?
Вона співає про весну, про те, що все оживає після зими.
Що це ви тут робите, діти? Леся читає мені віршика.
Це чудово, Леся, а ти не могла б і нам також прочитати віршики?
Звичайно, можу. Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть, раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спіли, чого ж бо ви так високо виросли на гілі? Ой, того ми так високо виросли на гілі, як би зросли низенько, чи то ж би доспіли.
Дуже гарний віршик. Ти молодець, Леся.
А ти знаєш, хто написав ці вірші?
Так, це написала я, Леся Українка.
Так, ти дуже відома українська поетеса і написала багато чудових віршів для діток.
А чому ти свої вірші підписуєш Леся Українка?
Тому що я дуже люблю свою країну, Україну, і хочу, щоб вона була вільною і щасливою.